Якщо Сіярто і Лавров між собою спілкуються, для чого це офіційно публікувати? Для чого про це офіційно говорити? У мене, у вас одразу виникає запитання, про що вони могли говорити. Можливо, так, це вони так балансують свої сили і свої впливи, що ми і з вами, і з Росією, але ми поїхали до України. Виглядає це так. Якби дійсно про щось домовлялися і говорили, то, певно, це було б за закритими дверима і це залишилося під грифом «секретно». Чи я неправильно щось розумію?
Може бути і під грифом секретно, але це може бути згодом. Зараз питання в тому, ну, по-перше, як би там не було, жодні умови секретними не втримаються. Практика це показує. Воно рано чи пізно все одно стає публічним. Друге, це свідомий крок для того, щоб показати, що Угорщина готова грати роль посередника.
Угу. Тобто це така більш показова історія.
Звичайно.
Угу.
Третє, те, що Орбан їде до України зараз, коли він починає головування в ЄС, це дуже показова ознака. Тому що він же ж таким чином демонструє ще й європейське лідерство. Тобто Орбан теж не хоче діяти у відриві і сказати, що це виключно позиція Угорщини, і я тут ні до чого як країна Європейського Союзу.
Угу.
Ні. Він діє дуже прагматично, щоб не спалювати мости із ЄС, і він репрезентує ЄС, він приїздить і каже про те, що от перший візит в Україну, тому що Європа, тому що безпека і так далі. І це, до речі, теж хороша ознака, тобто він демонструє певні кроки назустріч. Інакше до України, інакше він би не міг жодним чином бути посередником, тому що тоді виникли б питання, а чому Орбан? А він же представляє російську сторону, а він же заангажований. А так він приїхав до України, так він відкритий, каже, ми школи відкриємо українські, не тільки угорські відкривайте на Закарпатті. Я, до речі, дуже цьому радий, тому що вперше це прозвучало, бо, знаєте, раніше все було навпаки. Тільки вимоги Угорщини, угорська мова, угорські школи, і ми не чули, а тут все ж таки, ну, принаймні демонстрація зворотнього зв'язку, що ми готові до якихось дзеркальних дій, ми відкриємо українські. Подивимося, як відкриють, сподіваюся, що це буде. Ну, і я думаю, що це все активізувалося. І от що мені здається зараз, що я спостерігаю, що Росія, Путін хоче так само якогось прогресу в перемовинах ще до президентських виборів. Для них президентські вибори в США, я маю на увазі, це якась невизначеність.
Угу.
До речі, коли Путін сказав, його запитали якось, а що ви думаєте про президентські вибори в США, і ми ще нічого не сформували думку, він сказав, ми ще не знаємо, що нам думати. Він, мабуть, сказав правду. Чому? Тому що, ну, от пришвидшення цих треків і те, що пише політика, що там якісь зараз ідуть обговорення, і Трамп щось пропонує, і Росія щось закидає. Вони все намагаються активізувати до президентських виборів США. Мабуть, через те, що з одного боку, якщо прийде Трамп, бояться невизначеності. Не все там так визначено.
Переможе Байден, знову ж таки, або хтось від демократів. Там теж не зрозуміло ще до кінця. Ну, от скільки лишилось до 21 липня, там уже далі ніхто чекати не буде. Або йде Байден, затверджують, або хтось буде висувати. Але прийде хтось від демократів, теж не ясно. Тому що це ж означає, що вони не зупинять ту політику підтримки України, а можливо активізують, тому що вони візьмуть, скоріш за все, тоді більшість в Палаті представників в Конгресі, і тоді це буде означати, що вони будуть вільні щонайменше на 2 роки ухвалювати рішення, ті, які їм треба.
Угу.
І республіканці нічого не зможуть зробити. І тому я думаю, що Росія теж активізувалася, але дивіться, все одно дуже приємно і показово, що все йде з подачі України. От нам треба посередник, раз, приїхав Орбан. Ми кажемо про те, що є трек, який потрібно до кінця року. Раз, активізовується Росія. І це непогана тенденція. Але зараз можна говорити тільки про тенденцію. Коли поспішають уже сказати якесь змістовне наповнення, про що ці перемовини, як. Не можна нічого сказати, тому що ось цей останній пункт, останнє слово за військовими. І до кінця року буде зрозуміла картина на полі бою, кондиції, з якими ми можемо війти в наступний рік. Ми готуємося до наступальних дій чи не готуємося? Як ми будемо це діяти? В якій ситуації буде Росія? Чи ми скочуємося в позиційну війну остаточно, чи є шанс з неї вийти? Яка буде позиція партнерів? Підтримка України на 2025 рік, наше забезпечення, постачання. Тому раніше сказати про те, що може бути там драфтом цих документів, обговорень, дуже важко.